Всім привіт, друзі! І це мій новий серіал "Ми їдемо в роддом". Приємно подивитися. Любий. А. У мене води отойшли. Що? Так. Швиденько за руль. Поїхали. Так, сумка у мене собрана, треба тягнутися швиденько. Коли вони приїхали. Ти взяла I D? Та взяла, проходь. Ти знаєш, де твоя палата? Да. Ось тут от. Ладно, йдемо за нею. Лікарю, лікарю, жінка рожає. Реально? Окей. Передягайтеся. А ви сидіть там, мужчина. Вибачте, але все, весь серіал не вміщається. І хочу вам сказати, попередити, що буде дві частини, а не три, скоріше всього. Може й три, а може і дві.